Ми знаходимося біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Можемо подивитися, який вигляд має басейн для купання. А там далі пляж. Ми вже показували докладніше. А й власне сам Трускавець триста шістдесят п'ять теж кажу, що мені дуже-дуже подобається цей готель. Завдяки організації. Так, як вони вміють організувати відпочинок. Що це не банальне сидіння в Трускавці, а кожен день екскурсії, активи, різні варіанти відпочинку передбачені. А прокат велосипедів. А от там, бачите, це вже от люди збираються їхати на екскурсію. Поруч магазини, кіоски. Ну, є вся інфраструктура, банкомат, розповідали. Кафе. Літній майданчик кафе. Туди вихід на вулицю Лисенка можна перейти. О, магазин квітів. Я не знаю, раніше я його не помічав. Можливо, його не було. Ха, там паняночки сміються, коментують, що ЛьвівДепо їх зняло. Ну, приємно. А, готель Трускавець триста шістдесят п'ять подивилися, підемо. Підемо трошки в центр. Я вам недавно розказував, які екскурсії цікаві з Трускавця є. То продовжимо, куди можна ще поїхати. Ми закінчили водоспади. Якщо хочете поїхати тільки водоспади, подивіться самі водоспади, хороший варіант. Їдете. Логічно було би так з Трускавця їхати. Спочатку, дивіться, бачите, скільки бусиків, то всі люди на екскурсії їдуть. Не подумайте, що це люди їдуть на екскурсії. На такі екскурсії, з яких повертаються. <coughs> Ой. Бювет номер три праворуч. Працює, ми теж зблизька показували, зараз вже не будемо так близько підходити. Отже, ще трошки я вам розкажу зараз за водоспади. Хто любить водоспади. Ну, в спеку, знаєте, добре їхати на озера, ми озера розказували, добре їхати на річки. А водоспад — це та сама річка. Ну, це може навіть краще за річку, бо це річка, плюс водичка тече. І я от навіть сам люблю постояти під, під струменем водоспаду, подивитися, як, як це гарно, як це охолоджує в спеку. Ще перейдемо через дорогу, вже тоді буду бесідувати про водоспади.
Так от, найближче знаходиться, відносно найближче, водоспад Лазний. У нас є відео, як туди заїхати. Їдете на Борислав, на Східницю, а тоді так якби на Новий Кропивник, на Рибник. По дорозі можете подивитися оглядовий майданчик гарний, так звана Карпатська Швейцарія. А тоді заїжджаєте вже в саме село Довге Гірське. Там знаходиться водоспад Лазний. Ну, під сам водоспад, напевно, не можна заїхати, але так, щоб хвилин п'ятнадцять пішки йти, можна. Тоді сідаєте далі в автомобілі, їхати далі, їдете далі в напрямку села Сопіт. Там водоспад Сопіт на краю села легко знайти. Заходите в кафе «Лісова пісня» до пана Олега, відпочинок на водоспаді. Передаєте від нас привіт пану Олегу. <laughs> Ну і заодно дивитесь водоспад Сопіт. Він мені дуже подобається. Тоді виїжджаєте з Сопота. Що по дорозі? По дорозі можете глянути Карпатське море, знову ж таки, якщо ви там не були з наших минулих порад ще. А як ні, то їдете далі і їдете через Підгородці, через Крушельницю до Корчина. В Корчині паркуєтесь. Або їдете до самого водоспаду, ну то залежить від того, який у вас автомобіль. Теоретично до водоспаду можна заїхати автомобілем. Сам, до речі, починається і початок дороги на Парашку, але я за цю екскурсію не кажу. Но поки що у нас поїздка на Парашку. Екскурсія не відзнята, буде відзнята, ми будемо казати. Все решта ви можете побачити на відео, просто переконатись самі, який воно має вигляд, чи варто, чи не варто йти туди. Отаке. От, водитись, водоспад Гуркало. Так. <coughs> Розказують дітям, що таке балія, та? Всі знають, що таке балія, я сподіваюся. Та? Бачите, неможливо пройти і щось вам розказати, щоб, щоб хтось не перебив, <laughs> щоб хтось не помахав знайомих, щоб хтось щось не розказав, щоб хтось щось не зрадів. Прямо не підемо, що тут прямо йти. Підемо направо, давайте трошки вулицю Суховоля, прогуляємося до гори. <clears throat> Так от, дивитесь Гуркало. Після Гуркала виходите і можете їхати тою ж дорогою, в нас знову ж кажу, все відзнято, як доїхати до Гуркала, як від'їхати від Гуркала. Їдете в напрямку Верхнього Синьовидного, тоді повертаєте на Сколе, та дорога теж є на відео. І не доїжджаючи до Сколе, Дубина, поворот наліво через залізничну колію, і можете заїхати до водоспаду Кам'янка. Дуже-дуже гарне місце. Водоспад Кам'янка. Там теж є і риночок сувенірний, кафе є. Передає вітання від нас лісничій Надії. <laughs> Знову ж таки, якщо доїдете до водоспаду Кам'янка, <clears throat> це нам так натякаємо, де краще, якщо що, обідати, вечеряти. Хто не зрозумів.
І оглядаєте водоспад Кам'янка. Кому цікаво, є інший варіант. Можна доїхати до Сколи, в Сколе теж є озеро, в Сколе є річка Опір, є пляж, можна купатися. А на Кам'янку можна перейти пішки зі Сколе. Є маршрут ознакований, там йти недовго. п'ять-шість кілометрів йдеться через ліс, через гірку. От такий маршрут відносно простий. Можна і так на Кам'янку прийти, а заодно Сколе подивитися. Ну, це хто має бажання ще й Сколе побачити. Бо Сколе вам теж рекомендуємо. Сколе, Сколівські Бескиди. <clears throat> Озерце, річка. Ну, кому цікаво, що докладніше, або пишіть в коментарях, ми вам відповімо. Або самі знаходьте ці відео. Всі ці відео є на каналі з найдокладнішою розповіддю маршруту. Просто ми іноді знімаємо відео, ну не іноді, я дуже часто знімаємо відео, щоб знати, як їхати, от від початку до кінця. Старт, наприклад, центр Трускавця, де всі знають, і фініш фактично біля самого того місця, про яке ми вам розповідаємо. В інший день можна, наприклад, поїхати в Славське. Славське. Чим цікаве Славське? Ну, ще за Радянського Союзу це був такий відомий курорт. І зимовий, лижний, і літній. Там можна купатися в річці Славка, Опір. Є в нас на каналі відео звідти. Славка, Опір, все показано. Можна піднятися на гору Захар Беркут. Ну, вона не зовсім Захар Беркут, то витяг Захар Беркута, називають Захар Беркута. Це так, щоб всі знали. Вона в Волосянці теж, а не в Славську. Тож санаторій «Весна». Це є такий один з популярних маршрутів. Можна пішки піднятися. Теж у нас є, як показано, як підніматися до пішки. Можна їхати на витязі станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Витяг коштує триста п'ятдесят гривень з людини. Ось такий тариф. Кожен день працює, крім понеділка, наскільки я пам'ятаю. О, то добре в Волосянці піднятися на високий верх в самому Славському. Є гора Погар, майже в центрі від стадіону. Можна на витязі, можна пішки. А пішки це отак такий рівень Буковиці. То не невелика гора, але можна й виїхати на витязі. І є гора Тростян. На неї теж можна пішки. У нас пішого підйому ще нема на неї на відео. Як ми їхали на витяг теж. На витягу теж нема відео. Але заодно кажу, що якщо вже будете в Славському, можете піднятися на гору Тростян. Це якби теж класика. Отаке. Це по Славському вам порозказували. І в одному з наступних відео ще порозказуємо, що де як ще цікавого можна подивитися в околицях Трускавця.